Мішуля, Мішуля Харун, Мішуля. Досить їсти травку, подиви на мене. Так, ну поки, поки Міша їси, ми можемо подивитися розміри Міші в натурі. Тобто натурліх. О, Міша пішов далі. Міша, ну подиви на мене. Міша не хоче. Міша показує мені свій дуб. О, трошки розгорнувся. Угу, а я тебе там шукаю, гукаю. На вежі, а ти тут. Ну, тут непогано, до речі. Ух ти, ти ще так вмієш? Я буду знати. Мішуля. Мішуля, красотуля. Куди ти пішов? Я теж за тобою зараз піду, тебе наздожену і з іншого ракурсу тебе засніму. Так, це інший ракурс. Ой, тут нічого не видно. Ні, нічого нема. Но. Kein durch. Лан. Durchgang. Тут мишки можете подивитися, там ворон сидить. О, зараз може з цього боку. О, це далеко він від мене буде і нічого не побачите. Угу. Nein. А, я каже, мама е, упфалка. Все, Мішаня пішов до хати, поки я бігала, шукаючи кращого ракурсу. А виявилося, що перший ракурс був найкращим. Ну, теж непогано побачила ведмедя. Перший раз? Так, точно, перший раз. Я не рахую зоопарк. Це не життя в зоопарках. А тут дивіться, тут, ну, мабуть, норка. No, not have.